Два десятки років жорсткої економії на армійських потребах не змогли не вплинути на бойові підрозділи. Техніка, яка мала б щорічно виїжджати на полігони, залишалася законсервованою та покривалася пилом у боксах парків бойових машин.
Проблема в кразах двісті шістдесятих западання планки і западання <clears throat> плунжерних, плунжерних пар. Плунжерних пар. Мені потрібні спеціалісти, які можуть розібратися, мені потрібен стенд. Якщо є люди з стендом, приїхати, щоб зразу ж встановлювати, тому що їздити на Львів і в інші міста дуже важко і накладно.
Самооборона тут зорганізувалась тим, що в першу чергу ми людей відправляємо з, ну, з самооборони, які допомагають ремонтувати, але в нас спеціалістів не так багато, то перше. Організовуємо збір коштів для того, щоб закупити. Тут, в принципі, великих запчастин не потрібно для техніки. Ну, це резина, там, патрубки якісь, там, клапана. А саме головне – це спеціалісти, які би приїхали і допомогли це зробити. Тому що командир роти, от то, що перед цим розповідав, йому він готовий прийняти будь-кого, щоб люди приїхали, попрацювали і так далі. З командиром бригади говорив, він навіть готовий розмістити цих людей і харчувати їх.
Військові кажуть, бронетанкова техніка, що перебувала на зберіганні, вже пройшла перевірку і готова до застосування. Технічних проблем з нею майже не було.
В принципі, техніка була нормально поставлена на зберігання, знята зі зберігання, проведено роботи першої черги, другої черги. Техніка загружена, прогнана прогоном. Техніка зараз на даний момент загружена повністю Б К і готова до бойового застосування.
А ось із колісною технікою ситуація була набагато гірша. За роки бездіяльності гумові компоненти двигунів зіпсувалися. І це незважаючи на те, що військові вантажівки майже нові, на спідометрах не більше тисячі кілометрів пробігу.
сімсот сорок кілометрів. сімсот сорок кілометрів на машині.
Сьогодні, коли державі та армії потрібна кожна військова одиниця техніки, допомогти армійцям зголосилися найбайдужі громадяни – автомайстри, техніки, слюсарі. Закупити нові деталі та запчастини армійцям допомогли приватні підприємці, власники та працівники автомайстерень.
У такий час треба допомагати, бо хто поможе, як не ми.
Завдяки активній допомозі українців, невтомній праці цивільних майстрів, військова техніка стає у стрій. У частинах чутно гуркіт камазів, кразів та уралів, що мовчали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Проте представники самооборони зазначають, допомога військовим потрібна і в подальшому, зокрема комплекти запасних частин, що знадобилися під час маршів, речі для проживання в польових умовах та сучасні засоби зв'язку.